Троянда Омаж Барбара. Вона у мене тут подружилася з такими трояндочками, як Ліонс Роуз і зверху плетиста Ельф. Омаж Барбара. Не знаю, не пам'ятаю, чи я вже її знімала цього року, чи ні. Напевно, що бігло так. Ось вона, француженка, така працьовита, така надійна і красива. Не передає блику, я трошечки, може, закрию колір. Ну, я думаю, що всі знають. То не новий сорт, сорт 2004 року. Подарували нам французька компанія Дельбар. Ну, це дійсності шедевр. Шедевр, надійна, безпроблемна троянда. Найбільше вона мені подобається чим? Тим, що вона не смітить. Я дуже не люблю, коли троянди смітять. А вона собі сама.